Вітаю! Сьогодні хочу зняти другу серію своїх знахідок на ринку вживаних колод. І першу колоду я вам сьогодні знову покажу. Це в нас буде оракул. І це оракул, називається він «Подорож янголів» або «Янгольська подорож», карти подорожі Янгола, як хочете, перекладайте. І ця колода вже доволі давно в мене на думці. І не через те, що я якимось чином цікавлюсь янголами, я взагалі жодними фантастичними, міфічними істотами особливо не цікавлюсь, тому що ем, ну, я не зовсім... Ну, для мене це просто якби плід фантазії, так би мовити, людської, не більше того. Але це колода, яку намалював Брайан Уільямс. Тексти писали оці дві пані. І у мене, ну, є, <laughs> мабуть, певна фіксація на колодах Брайана Уільямса. Вони не дуже популярні. Перша колода, з якою його колодою я працювала, це Таро Ренесанси. Вона мені дуже сподобалась. І далі от я влітку показувала колоду Мінкіате, також його, яку я придбала, ну там я її більше за, заради книжки купувала. Ця колода дев'яносто шостого, по-моєму, року випуску. Оскільки вона була вживана, то ну, вона в такому от вигляді продавалась, доволі в непоганому стані вона збереглася. Колоди ці продаються на eBay, самі колоди дуже дешеві. От моя, вона вартувала всього лише кілька євро, мені доставка з-за океану коштувала набагато більше, ніж сама колода. Оскільки ці колоди не користуються попитом, то якщо ви десь живете в Америці або в Австралії, то ви її просто за копійки можете знайти, якщо вас цікавлять янголи. Сама ця колода, ну, тут якийсь надпис, скільки вона вже була в вжитку. дев'яносто шостий рік. Книга переважно присвячена половині колоди. Тут п'ятдесят п'ять карт, із них частина карт – це карти подорожі. Тут навіть десь є опис, саме як ці карти розділені. Ось. Це карти подорожей. І тут далі ці карти подорожей – це двадцять сім карт, і вони розділені теж на три підгрупи: подорож душі, подорож духу і подорож природи. І решта – це карти символів. І ось карти символів тут описані дуже коротко. Ось ви бачите буквально символ і якості, символ якості, символ якості. І Таким чином описані ці карти. А ось карти самі, самі подорожі, вони описані дуже детально, і, по суті, більша частина книжки присвячена ним. Ось, наприклад, карта безпеки. Тут у нас написано, що зображено на карті, що ця карта представляє собою, і далі історія пов'язана з картою, пряме перевернуте значення, подорож пов'язана з цією картою. І далі питання, які можна задавати або до цієї карти, але, або пов'язані з цією картою, для того, щоб там щось записувати в своєму записнику, або ще щось. Ну, тобто, ви бачите, більша частина тут присвячена саме половині колоди. І тут ще також є чотири карти пір року. І взагалі такий типовий розклад, який пропонують авторки для цієї колоди, це задавати питання, діставати одну карту з пір року, одну карту символ і одну карту подорожі, для того, щоб бачити, на якому етапі розвитку знаходиться там ваше питання, наприклад. Отже, самі п'ятдесят п'ять карт. Картон такий дуже базовий, дуже тоненький, ну, як ви бачите, непогано збереглися вони з дев'яносто шостого року. І ось перші карти – це ці самі карти подорожі. Вода, етер, місяць, музика, жіноча мудрість, янгол-охоронець, трансформація, бачення, мистецькі сни або мистецьке, ну да, не марення, це сни, повітря, сонце, краса, дух містики, янгол-воїн, гумор, свобода, вогонь, тиша, земля, Святий Франсіс, неочікувано, феї, фізичне тіло, баланс, добробут, безпека, ворожість, священний сад. Далі в нас ідуть карти символів: кристал, дерево, колодязь, гора, немовля, свічка, вогнище домашнє, жезл, крила, голуб, зірки, серце, арфа, веселка, орел, пустельна квітка, Ще один жезл. Ну там, значить, це був не жезл, це палиця була, а тут жезл, лев, блискавка, книга, дзеркало, телескоп, хмари, їн-ян. І далі оці карти пір року, які також у нас пропонуються окремо. Тобто ми маємо для того, щоб зробити розклад, який пропонують авторки колоди, нам треба дістати одну карту з пір року, одну карту з цієї групи символів і одну карту з карт подорожей. Я ще не користувалася цією колодою, вона є останнім моїм придбанням з всіх цих карт, які я вам показувала ще в минулому відео і в цьому відео також. І придбанням цієї колоди я просто скоріше закрила свій такий певний гештальт стосовно придбання цієї колоди. Не знаю, чомусь вона в мене на думці вже от більше року. Далі я вам покажу <laughs> найперші покупки з цієї групи карт. Цю колоду я придбала ще минулого року, десь на початку осені. Коло життя. Доволі не нова колода, і в мене видання, як ви бачите, теж ще більш старе. Існує поточне видання цієї колоди, воно йде в круглій коробочці з меншою цією книжечкою. А, тобто можна було і можна є <laughs> її досі легко придбати. Доволі великі за розміром карти. Цікава дуже колода, я її придбала на пару просто з іншою колодою, яку вам далі покажу. Здивувала трошки мене ця книжечка. Тут, до речі, є також ем, російською переклад. А, але цікаво те, що тут м, найкраще пояснення карт це саме йде англійською мовою. А, і тут мені це пояснення карт дуже допомогли, тому що колода нестандартна. Вона, звичайно, орієнтується на систему Вейта, але є певні карти, які відрізняються від вейтівської системи і які потребують, як на мене, пояснення. Ем, тут немає підписів, тут лише знаки, тобто тут у нас король жезлів, наприклад, ось таким чином виглядає, або лицар жезлів, або аркан закохані. Тут о, римськими цифрами саме підписані старші аркани, жриця, Колісниця. Більшість карт не викличе питань, переважна більшість карт. Але деякі тут є прям такі цікаві. Двійка жезлів, п'ятірка жезлів, вісімка мечів, королева, ні, це не королева, це король келихів. І собака поряд, і тут ще якийсь янгол за спиною. Багато цікавих деталей. Десятка келихів. Тут е, такий своєрідний символізм. І коли я... П'ятірка мечів. Е, коли я е, почала розбиратися з цією колодою, я трошки з нею попрацювала. От тоді е, восени, двійка мечів. От дивіться, який туз мечів. Вагітна жінка на тузі мечів, ну це дуже рідко можна її побачити. Хоча іноді туз мечів може означати там вагітність або, так би мовити, сам процес зачаття, <laughs> але ну, не типова все одно карта для або туз келихів. Тут цікава вісімка жезлів. Я е, не можу досі зрозуміти цю карту, якщо я її знайду. Зараз я її вам покажу. Ем, так от, коли я розбиралася з цією колодою, а ось вона. Дивіться, вісімка жезлів. Жінка іде лісом і несе в руках чоловічу голову, схоже, що, і вона ніби закривавлена, чоловіча голова. Ну, погодьтесь, неочікувано для вісімки жезлів. І якось мені ця карта і не випадала в розкладах, які я робила восени минулого року. Так от, ем, я заради цікавості подивилася російську версію ем бе ка, і вона абсолютно нічого спільного з англомовною версією не має. Тобто це не переклад англомовної версії ем бе ка, це просто хтось, ну, як з нуля або від себе написав описи карт. По-перше, вони дуже короткі, по-друге, вони, ну, прям, вони ані до зображень на карті нічого, з зображенням на карті нічого спільного не мають, ані з англійським описом нічого спільного не мають. Англійською опис найповніший і прямо він вичерпний. Тут є опис того, що відбувається на карті, а також значення карти. Тому тут, в принципі, можна знайти відповіді на всі запитання, окрім оця вісімка жезлів, там описано, що там відбувається, але ну, якби до значення карти мені важко підтягнути цей опис, тому треба буде на практиці перевіряти, про що ж ця карта, коли вона мені буде випадати. Цікава колода. Не думаю, що я прям дуже багато буду з нею працювати, але ну, і для колекції вона цікавий такий екземпляр, і для роботи також незвична і цікава. Наступна колода, це я їх разом купувала в однієї дівчини з Німеччини, тому це було ну, прям дуже класно купити їх, дешевше купити разом. Цю колоду я якось бачила вже давненько в продажу, вона не часто з'являється, але її можна за дуже притомні гроші знайти, але вона специфічна. Це, по-моєму, швейцарська художниця Ніколь Кудре, якщо я не помиляюсь. Називається колода «Подорож душі», теж, якщо добре пам'ятаю. Видання це... Який це рік? Який це рік? дві тисячі четвертий, ось він, дві тисячі четвертий рік. Видання Індиго, Індиго. Немає в мене, по-моєму, жодних колод цього видання. В чому особливість цієї колоди? Це вейтівська система. Тут е, сам стиль е, малювання. Це всі образи, які намальовані каустичним воском. Е, якщо загуглити в Ютубі, можна знайти художників, які знімають відео про те, як вони малюють саме каустичним воском. Це дуже специфічна техніка, яка пов'язана з розігріванням саме цього воску, і образи виходять найбільш такі абстрактні. І, ну, важко щось прям таке чітке намалювати в цій техніці. І тут ви бачите, що всі карти в мене по порядку розкладені. Тобто з минулого року я не користувалася цією колодою, я її більше купила для колекції. Гіпотетично я думаю, що я з нею буду робити якісь розклади, не без цього. Але е, мене просто зацікавило, зацікавила сама техніка, в якій зроблена ця колода. І мені просто було цікаво на неї подивитися зблизька, потримати її в руках, е, тому що я про цю колоду чула вже ще в період ковіду, от тоді я вперше натрапила на, на інформацію про цю колоду. Але тоді її не було в інтернеті за притомні гроші. От вона мені попалась за дуже дорогу ціну тоді. І я тоді про неї щось пошукала, почитала. Ну і так вона в мене залишилась в пам'яті як така цікава колода. Тобто тут немає особливих ем, деталей промальовки, тому що в цій техніці це дуже важко зробити. Тому а, я так розумію, що художниця <laughs> зробила максимум, що можна було зробити для того, щоб в цій техніці намалювати саме карти. І тут, мені здається, колір більше значення відіграє навіть, ніж те, що зображено на карті. Ну, цікаво буде з нею якось попрацювати. Це, мабуть, такий більше буде сеанс кольорової терапії. Наступна колода. Наступна колода – це, по суті, Таро Тота Алістера Кроулі. Купила я її на місцевій тут грецькій барахолці. На західному Ютубі є певна така обсесія старими виданнями Таро Тота, які мають зелені рамки. І їх називають greenie через це. Ну, в основному такими повнорозмірними великого формату картами. Але мене більше цікавили оці старі колоди, старі видання з трьома магами. І от саме на таке видання я натрапила. Це видання в нас вісімдесят сьомого року. І це меншого розміру видання, ну, small card size, ну, вони не прям small. Але ви знаєте, що Таро Тота видається, по-моєму, в двох форматах. Цей менший і більший, ну він прям великий. І тут є три маги. І от саме ці три маги мене <laughs> дуже цікавили. Мені хотілося мати колоду, в якій будуть три маги, хоча це не ті три маги, які були всі затверджені Алістером Кроулі, тобто він затвердив в результаті цю версію, яка є у всіх колодах Таро Тота. А ці дві це були просто ті, з яких він обирав, і, по-моєму, ще є декілька версій ще інших карт, які не ввійшли також ні до яких колод. Тому той факт, що тут три маги, це не означає, що це якась особлива версія колоди, це просто видавець вирішив їх включити в колоду. І мені було просто цікаво порівняти і кольори, і насиченість кольорів з, зі звичайним великим виданням. До речі, можливо, я зараз знайду це стандартне видання і трошки порівняю хвилинку.
Так, ось у мене обрізане це поточне видання велике, великого розміру від ю ес Games. І це теж ю ес Games, але вісімдесят сьомого року. Ну, от якщо ми подивимось, то, по суті, трошки є різниця в кольорах, але вона не суттєва. Тут трошки більш теплі кольори у великій версії. Ну, з моїм освітленням, я, чесно кажучи, не знаю, що ви можете побачити, тому що мені довелося майже закрити вікно. Ну, ось іще жриця. У мене і велика колода теж розкладена так, через те, що я порівнювала їх. Ну, ось, наприклад, туз келихів. Трошки більш прохолодні тут кольори в цій меншій колоді. Ці версії Таро Тота теж можна знайти на eBay, і я коли дивилась на eBay ціни на Таро Тота з трьома магами, там ціни дуже відрізняються, там прям можна купити як за вартість звичайної мас-маркет колоди, так і можна і за двісті євро <laughs> побачити пропозиції. Тому тут як пощастить, мені пощастило знайти її на місцевій барахолці за дуже-дуже притомні гроші. І остання колода, яку я вам сьогодні покажу, це Таро Колесо Змін. Це видання Левелін, по-моєму. Ні, це не Левелін, вибачте. Це не Левелін, це в нас Destiny Books, якщо ви бачите. І це видання дев'яносто сьомого року. Це, ця колода доступна для покупки і зараз. Є більш оновлене видання її, яке можна придбати. Я теж дуже давно знаю про цю колоду, але коли я вперше про неї дізналася, це було ще десь дев'ятнадцятий-двадцятий рік, тоді я подумала, ну, що це дуже заскладна для мене колода, тому що вона дуже своєрідна, вона дуже відрізняється від багатьох колод, про які я знаю. Так, вона базується на системі Уейта, але тут дуже багато таких авторських, е, авторського бачення у зображенні карт. Ем, я зможу нарешті викинути цю коробку, тому що ця коробка Як ви бачите, тут карти були розділені на дві частини. Вона не пристосована для того, щоб тут тримати книжки. До речі, тримати карти. До речі, бачите, в дев'яносто сьомому році колода вартувала, вартувала, коштувала тридцять два долари. Якщо переводити це на сучасні гроші, це, мабуть, близько п'ятдесяти баксів. І це було мас-маркет, звичайне видання. І можна побачити, наскільки все-таки китайське виробництво здешев... здешевіло або здешевшало вартість колод. Отже, це старе видання йде з величезною книжкою. Тут вже я підкреслювала певні моменти, тому що я майже два місяці, <laughs> десь вона прийшла у вересні, вересень і жовтень, і частково листопад, і я провела з цією колодою. І я багато читала, ну, майже всі описи карт я читала. Тобто я не, не читала цю книжку окремо, я робила розклади, і я читала описи тих карт, які мені випадають в розкладах. І ось ця моя найулюбленіша тепер сорочка. І ви можете побачити, що в нас є оце кольорове кодування, так би мовити. Це в нас додаткова карта і, до речі, поточне видання цієї колоди, яке доступне на сайті авторки Олександра Джанетті. Вона на Etsy також продає цю колоду, і вона для авторського видання дуже недорога. Поточні сорочки поточного видання, вони мають от саме оце зображення. Це палітра художника. І також це зображення присутнє на вісімці жезлів в цій колоді. Ну, не саме це, а палітра оця присутня. В моїй колоді також було дві двійки келихів. Я дивилася огляди на саме це старе видання, ось двійка келихів. І їх у мене дві, я так їх і дві залишила, не знаю чому. В інших оглядах, які я бачила на цю колоду, там немає подвійних карт. В моїй версії було. Я повторюю, я купувала цю колоду вживану, але вона була, ну, в гарному стані, вона і зараз після двох з половиною місяців користування нею, як ви бачите, теж в гарному стані, і книжка також, тобто книжку не читали. Назви карт двору тут як в кроуліанській системі, тобто у нас є принц, принцеса, король і, і лицар. Ні, принц, принцеса, королева і лицар. Без описів певні карти ви, вам буде важко доволі зрозуміти, наприклад, цю колісницю без описів буде важко осягнути. Принц дисків, принц жезлів. Це мультикультурна колода, тут є певні, зустрічаються певні культурні явища або особистості в картах двору з різних культур. Тут немає зображень людей на числових картах, лише на картах двору і на старших арканах. Ось, наприклад, у нас лицар дисків, четвірка жезлів, імператор, трійка мечів. Тут ем, Найцікавіша, ось, наприклад, п'ятірка мечів. Вона тут про омелу, яка росте на, по-моєму, на дубі вона росте. І вона має абсолютно нестандартне значення. До речі, це одна з найскладніших для мене карт для розуміння досі. Вона мені неодноразово випадала, але я так і не прийшла до кінцевого висновку, про що саме була ця карта. Принц мечів, наприклад, ось такий. Сімка келихів, дурень, десятка дисків, шістка келихів. Вона нетипова що для системи <laughs> Кроулі, що для системи Вейта, але в неї є дуже цілком своє логічне значення. Четвірка мечів, суд, королева келихів, дев'ятка мечів, погодьтесь, теж нестандартно, вежа, шістка жезлів, це нафтопереробний завод, вісімка дисків, шістка мечів, жриця. Ну, ви зрозуміли, колода дуже цікава, непроста, але мені було дуже приємно з нею провести час. Карти трошки більшого розміру, ніж стандартні. Вони не сім на дванадцять, а десь, можливо, сім з половиною на дванадцять з половиною. Ну, ось такі були мої придбання. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.